Інформаційна година.
Що таке медичний канабіс, що він лікує, чи справді потрібен? Поговоримо з військовим медиком Данилом Вільдієм. Привіт.
Так, привіт.
Розкажи, будь ласка, як закон змінить підхід до лікування і чи взагалі змінить?
По-перше, я скажу одразу те, що я позитивно відношусь до цього закону, тому що він дозволить лікарям розширити своє терапевтичне вікно і дозволить більш краще лікувати деякі стани.
Про які хвороби йдеться, про які стани, які симптоми можна лікувати з допомогою таких ліків?
Існує дуже, дуже такий великий перелік захворювань, котрі зараз лікуються медичним канабісом, там, наприклад, в США або в Великій Британії. Він по своїм властивостям є седативним препаратом, тому медичний канабіс можна застосовувати при лікуванні хронічного болю, при травмі спинного мозку, наприклад, лікування при хіміотерапії, коли є хронічний біль і деякі препарати вже просто не допомагають хворим пацієнтам. Можливо, лікування артриту, діабетичної нейропатії. Також медичний канабіс по своїм властивостям, завдяки своїм властивостям можна застосовувати при кахексії або лікуванні втрати ваги, анорексії або розладах харчової поведінки.
А що, якщо ми говоримо про військових? Про лікування військових?
Є, є свіжі дослідження і є вже перші результати, котрі дали позитивний ефект при лікуванні посттравматичного стресового розладу. Тобто це зараз буде дуже актуально у нашій воюючій країні, тому що таких станів зараз буде дуже багато. Тобто як комбінація е, терапії застосовувати медичний канабіс, е, я думаю, це дасть результати. Як я і раніше казав, е, медичний канабіс, а саме тетрагідроканабінол, це речовина, котра там міститься, вона седує, заспокоює нашу нервову систему.
Угу.
Тому це дуже актуальне питання.
Тоді в мене є логічне питання, чому е, це питання щодо канабісу, та, ще досі на часі, чому його там розглядають, приймають, чому це так довго йде цей процес, якщо він потрібен, уже, уже повертаються ветерани і вони вже потребують такого лікування.
Я не можу Вам казати за ну, ці процеси, котрі відбуваються на законодавчому рівні, як працює Верховна Рада або Кабінет міністрів, міністрів, але в принципі я думаю, що цей досвід вже потрібно мати зараз, застосовувати цю терапію зараз.
Угу. А чи вплине на населення легалізація канабісу в контексті проблеми з наркотиками?
Я вважаю, що на населення це, в принципі, не вплине. Давайте будемо відвертими. Той, хто хоче знайти канабіс і споживати його як наркотичну речовину, не, не зіткнеться з якимись там перешкодами. Є такий міф, що медичний канабіс е, розширить кількість людей, котрі познайомились е, ну, саме з канабісом, да, з наркотичною речовиною, з тетрагідроканабінолом. Е, я хочу сказати, що саме обіг медичного канабісу буде зроблений е, дуже обережно і дуже... І цей обіг буде під великим таким наглядом. Тобто це не просто, що ти пішов до сімейного лікаря, він виписав тобі рецепт. Я думаю, це буде набагато складніше і, знову ж таки, є е, перелік показань, за, за якими він буде дозволений е, до призначення. Щодо медичного канабісу, перш за все, я хочу розповісти трошки фізіології. На щастя, природа або еволюція нам дала можливість нашу нервову систему сприймати тетрагідроканабінол. Це головна речовина, котра буде застосовуватися при терапії, при застосуванні медичного канабісу. Тетрагідроканабінол по своїм властивостям впливає на центральну нервову систему як седатик. Тобто це речовина, котра трошки пригнічує, трошки заспокоює нашу нервову систему у будь-яких її проявах. Питання щодо застосування медичного канабісу актуально, можливо, десь років п'ятдесят. Тобто пості... за весь цей час вчені, медики постійно досліджують цю речовину, тетрагідроканабінол. І е, останні е, найсвіжіші дослідження е, показали, що е, тетрагідроканабінол дійсно варто застосовувати при лікуванні посттравматичного стресового розладу. Бо при е, комбінованій терапії з застосуванням медичного канабісу у пацієнтів е, нормалізується сон, Нормалізується взагалі стан, і це як додатковий інструмент разом з психотерапією, з іншими медичними препаратами, це додатковий інструмент буде для лікування П Т С Р. Є е, дуже такий обширний мета-аналіз, е, метод дослідження. Це дослідження, котре е, бере, там, наприклад, десять або двадцять е, досліджень і робить ще висновок, е, враховуючи всі дослідження, що мають зараз, ну, має зараз наука. От, і в цих дослідженнях дійсно е, медичний канабіс показав виражений позитивний терапевтичний ефект.
Говорячи про позитивні аспекти, не можна не згадати і про якісь побічні ем, ефекти від е, лікування канабісом. Які це можуть бути? До чого треба бути готовими?
Всі побічні ефекти від лікування медичним канабісом ми можемо розділити по частоті. Наприклад, ті, що зустрічаються часто, середні по частоті, і ну, ті, що от мають малий шанс, да, до, до виявлення. Часті побічні ефекти – це нудота, можливо, головний біль. І я би відніс ці побічні ефекти до неспецифічних. Тобто ці побічні ефекти можуть бути при прийомі будь-яких е, лікарських засобів. Е, є такий нюанс, що медичний канабіс, е, ну взагалі канабіс і тетрагідроканабінол може е, в деяких дозуваннях змінювати поведінку, змінювати психіку людей. І у людей, котрі мають якісь е, психічні захворювання, вони, можливо, не діагностовані ще, да, якісь зміни поведінки, то медичний канабіс може потенціювати дію цих захворювань. Тобто, якщо людина має якісь психологічні захворювання, це є протипоказанням для застосування медичного канабісу.
А чи можна вважати, е, вживати і лікуватися там медичним канабісом, е, коли в тебе, до прикладу, панічні атаки, що дуже часто, на мій розсуд, зіштовхуються військові, коли повертаються сюди?
Ну, давайте не відокремлювати, не відокремлювати панічні атаки від, ну, від симптомів П Т С Р.
П Т С Р? Угу.
Тобто, да, тобто ми можемо сказати, що, ну, в багатьох випадках посттравматичного стресового синдрому, посттравматичного стресового розладу є панічні атаки як симптоми цього розладу. Тобто, в цілому можна сказати, що медичний канабіс може допомогти в таких станах.
Програма виходить за підтримки Всеукраїнської ініціативи «Активна громада». Мене звуть Катерина Селецька. В нас в гостях сьогодні був військовий медик Данило Більдій. Бережи себе.
Дякую, і ви також.
Також про ставлення до легалізації медичного канабісу ми запитали у богуславців.
Я не можу назвати себе експертом у сфері медицини, та все ж знаю про те, що легалізація канабісу допоможе тяжко хворим людям, які є в нашій країні, і взагалі це крок до покращення медицини і взагалі ще один крок на шляху до якоїсь цивілізації. Тим більше, що, тим більше, що наша Україна давно зробила для себе вибір євроінтеграції, і так як багато країн Європи також вже легалізували канабіс у своїх країнах, так само і наша країна має це зробити. І я вважаю, що це все ж таки позитивні зрушення. Але при цьому має бути така умова, що вживання цього препарату має дуже чітко і суворо контролюватися державою.
Я вважаю, що проблема не настільки легалізації самого канабісу, а проблема того нерозуміння, як воно буде працювати і далі. Якщо брати конкретно по тим людям, які е, воюють і отримують поранення, тих, яких особисто я знаю, і так далі, я знаю, що вони дійсно говорили про те, що е, медичний канабіс допомагає, плюс е, інструктори е, європейські, американські також говорили багато про те, що канабіс допомагає не тільки тим військовим, які е, отримали якісь поранення на війні, а навіть і тим людям, хто хворіє на рак і на інші важкі захворювання, які потребують пом'якшення рівню ступеню болю. Відповідно, там, в цих країнах, вже це все легалізовано і працює правильно.
Особисто я ставлюсь позитивно до легалізації медичного канабісу, тому що це хороший знеболюючий препарат, який, на мою думку, погано не впливає на інші органи в організмі людини в порівнянні з таблетками або ж іншими засобами. Медичний канабіс не садить печінку, нирки, ну, не погіршує кількісний стан бактерій в шлунку і так далі. До того ж, це додаткові надходження в бюджет.
Дуже позитивно. Я взагалі вважаю, що канабіс слід виводити за межі виключно медичного, оскільки це індустрія, яка в країні є, вона вся знаходиться в тіні, податки з неї не сплачуються, кримінальна ситуація через це не найкраща. Але потрібно це якось виправляти. Ми маємо приклади безлічі вже країн, в яких канабіс легалізований, і в них це пішло тільки на користь. Тому я вважаю, що почати ми маємо з медичного канабісу, а далі поступово змінювати регуляторні акти і приходити до того, щоб запустити повноцінний ринок.
Інформаційна година.